Всі ми прекрасно розуміємо, що приходять осінньо-зимовий період, зима прийшла, температура знижується, вірогідність надзвичайних ситуацій, в тому числі пожеж, звичайно, зростає зразу порядка на п'ятдесят-шістдесят відсотків. Як взяти статистику цього року, за одинадцять місяців дві тисячі дванадцятого року в нашій країні виникло шістдесят тисяч п'ятсот дві пожежі. Якщо брати порівняння з дві тисячі одинадцятим роком, наш ріст на сімнадцять цілих шість десятих відсотка. Багато чи це мало, ви скажете? Це багато. Це порядка десяти тисяч пожеж. У нас е, саме болюче, це, звичайно, що на пожежах гинуть люди. І, як ми знаємо, практично десь така сама цифра, трошки нижче, як в Д Т П в країні. І ви знаєте, що частенько по цих питаннях виступають наші колеги з М В Д. Ряд програм по цих питаннях робиться. Так само ми стараємося, що пожежна безпека країни повинна бути на сформувати політику достойно в тих питаннях, щоб запобігти. Виникнуло, вірніше, загинуло на пожежах сумні цифри дві тисячі триста сорок людей. Це, звичайно, в порівнянні з одинадцятим роком менше. Все-таки є е, певні результати. Е, значить, сім цілих дев'ять десятих відсотка. На пожежах травмовано тисяча п'ятсот одинадцять осіб, це ріст на порядка на вісім цілих три десятих відсотка. Якщо взяти матеріальні втрати цього року, цього року матеріальні втрати прямі і побічні від пожеж понад три цілих одна десята мільярда гривень. Також хочу зупинитися, скільки службами пожежно-рятувальними підрозділами України врятовано людей. Ну, цю цифру можна, що загинуло, помножити на десять, це реально скільки буває, тому що деякі питання не все статистиці можна передати, скільки врятовано людей. Але якщо взяти по статистиці, врятовано дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять людей, це сугубо працівниками служби Ем Че Ес, в тому числі двісті двадцять шість дітей. Звичайно, задається питання, які основні причини виникнення пожеж і що зроблено для цього органами місцевого самоврядування, владою на місцях, а так само Державною інспекцією техногенної безпеки України, в частності Департаментом пожежної безпеки. Значить, причини слідуючі. Якщо взяти основна причина, будемо говорити, лева, лева частина становить, це необережне поводження з вогнем, сталося сорок три тисячі двісті дев'яносто чотири пожежі, це шістдесят п'ять відсотків від всіх пожеж. Тут всі буквально необережне поводження, починаючи з куріння в ліжку, закінчуючи там розігрівом труб і тому подібне. Всі ці причини. І спалювання трави сухої, це все сюди входить. Друга основна причина – це правила е, вірніше, порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні експлуатації електрообладнання. Це все побутове електрообладнання, промислове і тому подібне, складає, значить, порядка сімнадцять цілих шість десятих відсотка. Ну, майже, майже вісімнадцять відсотків. Кожна п'ята пожежа від цього. І третя основна причина пожеж е, складає порядка сім відсотків, це порушення влаштування та експлуатації пічного опалення. Тобто починається від побутових печей, закінчується всіма решта печами. От основні три причини, решта там підпали, необережне поводження дітей, значить, пустощі дітей, там маленькі відсотки, менше трьох, так що воно не дуже впливає на загальну статистику і безпеку в державі. Значить, звичайно, статистика, я хочу навести декілька прикладів, таких, щоб ви зразу зорієнтувалися, які бувають у нас пожежі, буквально самі останні, з гибелю людей. Ну, по статистиці дуже просто зорієнтуватися, якщо взяти одинадцять, значить, одинадцять місяців цього року, дванадцятого, щоденно виникає сто дев'яносто, майже двісті пожеж, сто дев'яносто дев'ять, якщо точно бути, щоденно. Гине сім людей на пожежах, травмується п'ять і збитки понад дев'ять мільйонів гривень. От вам щоденно що виникає. Бачите, гине сім людей. Чому я говорю, майже статистика неприємна, але от.